Передумови мають бути рівні. Якщо арештували тих, кого побили, а не арештували ті, хто бив, значить, люди цього не хочуть розуміти. Тому ми підтримуємо вашу зараз позицію в тому, що ті мають бути звільнені, хто потрапив. Ну, чисто випадково були такі люди, які, я знаю, випадково під цю гарячу руку їх побили і звільнені з...
Леонід Володимирович, я вимушений трошки вас уточнення зробити.
Будь ласка.
Коли почали нападати на Беркут, тоді, як кажуть, отримали відповідь. Чи навпаки, коли почав Беркут втручатись в стосунки учасників Майдану, які там заважали цим автомобілям, тоді, коли почали з'ясовувати ці стосунки, тоді почалася ця бійка. Тому, безумовно, для цього дуже важливо, щоб слідство розібралося і в причинах, і хто був в цьому винний, і ми знайшли відповідь. І позиція така, щоб всі були в рівних умовах, вона цілком справедлива. Я з цим погодився зразу.
Віктор, я хочу додати ще одну, на мою думку, ну, таку важливу річ. Коли приходять силові структури, Беркут чи ОМОН, чи хто там приходить, люди займаються хуліганством. Скажімо, він приходить. Що роблять в таких умовах в цивілізованих країнах? Забирають цих людей, відповідно, в автомобілі і ведуть до слідства, але не б'ють. Так, от, перед камерами тим більше.
Перед камерами.
Коли люди бачать, як ті втікають, а їх доганяють і б'ють, значить, пояснити дуже важко. Тому силовики мають знати, бити заборонено.
Так, так, безумовно.
І виправдання тут абсолютно нікому не має бути. Раз таке сталося, то ми маємо розслідувати демократично і на рівних умовах.
Нема. Так.
Тоді люди нас зрозуміють, вони ж, я чую голос цих людей. Є сила, а є закон. Закон має бути виконуватись всіма. І громадянами, і посадовими особами.
Тільки так.
Не можуть бути якісь Інші умови для одних людей, а для інших інші. Такого не може бути. Тому ми вважаємо і думаємо, що суспільство зрозуміє вас і наші пропозиції, приймуть, що буде застосована така від президента України така акція, такі слова, такі дії відповідно. Ми застосовуємо рівні умови розслідування, а поки що люди на волі. Нікого не за ґратами не тримаємо. Звичайно, якщо хтось когось убив, <laughs> то я про цих навіть і не говорю. Я кажу, тих, хто порушив закон, але порушили закон з обох боків. Почали порушувати закон при всьому тому, ті, хто прийшов розганяти Майдан. Це факт реальний, і ми не можемо цього заперечувати. І якщо нам вдатися до круглого столу, а ми сподіваємося, що він повинен розпочатись, то початком круглого столу будуть дії президента Віктора Федоровича Януковича на зустріч суспільству разом з вашими друзями, які тут присутні.
Безумовно, там, де це можливо, це обов'язково буде зроблено. Але суд підміняти ми не можемо. З вами суд повинен визначити, хто винний, хто не винний.
Обов'язково.
І слідство.
А ми так не ставимо. Ми ставимо люди, поки вони не мають криміналу, вони на волі, вивчають, тоді подають в суд, і суд визначає.
Так, так.